Всім привіт, друзі! З вами я, Давид у Майн, ну, Богдан Хмельницький у Майнкрафті. І сьогодні ми будемо продовжувати виживати в моєму, як ви вважаєте, так, на моїй фортеці. Вона дуже гарна, я хотів сказати, а сам коли це хотів сказати, то і тоді я і впав. Е, добре, так, у мене тут е, випадково все зламалося, тоді треба... Так, зараз поїмо трішечки хлібчику, так. Треба піднятися і йти от сюди. Ей, чому? Чому я не можу сюди пройти? Так, і сьогодні я хочу е, знайти смарагди, але я ці смарагди не можу знайти. Я вважаю, що ці смарагди десь знаходяться в якомусь будинку. Чи може вони десь там, там, де мост зломаний. Може вони тут? Ні, тут вже не провіряв. Е, так. Треба ще піднятися кудись. Ну, добре, давайте вже спустимося. Тут я вже багато часу виживаю, більше, ніж ви, друзі. Так що мені можна повірити. Так. Угу. Ну, я, як завжди, буду з, кожен день починати стріляти по мішеням. О, прям в центр попав яблучко. О, так, оце я про. Це тому, що я три... Я прям в центр там попав. Все із-за того, друзі, що я кожен день вчуся це робити. А зараз мені треба якось піднятися і забрати їх. Так, ну, як ви можете здогадатися, я тут дуже багато часу практикуюся. Так, тут я хочу зламати, щоб мама, я мог проходити трішечки. Так, давайте цей ліхтарик також зламаємо і поставимо кудись ось сюди. Ні, сюди не можна. Може, кудись. Давайте ми на shift станемо. Ні, сюди також не можу. Ну, якось ось сюди поставимо, нормально буде. І, друзі, я вже зробив. Так, треба це прибрати. Я тому що, друзі, коли я кожен день щось практикуюсь робити, в мене це завжди виходить. Ого, як швидко їжа закінчилася. Треба на фермі прибратися. Так, Беремо це і це. Угу. І йдемо прибиратися, тому що їх вже тут багато хто не прибирав. Так, давайте, давайте всю її приберемо, тут і хліб зробимо для нашого поселення. Бо тут вже засохла земля. Добре, і починаємо саджати. Давайте ми тут посадимо багато їх. Ой, моя пшениця, яка ж ти все ж таки гарна. Угу. Так, я сюди зараз залізу, щоб обережненько посадити. Так, я вважаю, що мені не вистачить цієї муки, тому що в мене тільки тридцять дев'ять залишилося. Будемо саджати швидше, чим можемо. Ага, і я вважаю, що селяни нам принесуть нову муку колись, тому що цієї вже дуже мало залишилося. Мені не вистачить, ну реально. Ну, мені не вистачить. Все, друзі, в мене немає цієї муки. І ферми половини тут немає. Ну, нічого страшного, я можу ось так от зробити. Ех, і якось ось так от е, посаджати. Та чому ти не саджишся? Так, і десь ось тут от посадимо, тому що їх тут дуже мало. Я вважаю, що вона виростить, коли буде дощик. Дощик, дощик, кап, кап, кап. Все посадили. І можна вже покласти ось сюди цілий стак. Добре, тепер йдемо її приготовлювати в моєму будиночку, а потім селянам роздати, щоб вони також поїли. Тому що це дуже важливо. Так, вже три заліза переплавилося. І нарешті я собі можу вже зробити меч. Ой, не туди пішов, мені треба... Ага, угу. Палиці робимо, ага. І зробимо меч і лопату. Так, робимо ще лопату і все. Всі інструменти ми вже зробили. Та чому воно завжди туди наверх іде? Так, добре. Тут в мене будуть інструменти. Так, поки що мені меч не потрібен. У нього тільки шість урону. Давайте ми топор покладемо. Стріла, лук. Ну, давайте трішки тут залишимо, лук із собою заберемо. Ой, я забув, я ж не в пекарні знаходжуся. І, ну, нічого страшного.
Ну, да, ось так от мені і вистачило. Добре, йдемо роздавати селянам, а то в мене його тут дуже мало, мені також треба чуточку залишити. Так, давайте, на, тобі, тобі. Ох, і я поїм трішечки. Так, тут в мене ще були селяни ж, не тільки ці. У мене було тут їх дуже багато. Але де вони всі, я не знаю. Напевно, знову вийшли за межі мого поселення. Давайте под... Е, ні, їх тут немає. Е... Мене тут що, тільки два селяна залишилися? А ні, там ще один є, але він там не потрібен був. Ти, ну, добре, нічого страшного, давайте йому і йому також хліб дадимо. Селян, подивись, в мене для тебе є. О, там ендермен. В мене для тебе хліб є. На, скоштуй його, якщо хочеш. Я реально не знаю, чи хочу я його скуштувати, чи ні. Так, і нам треба сюди піти в мій будинок і залишити хліба. Ось так ось. Ні, давайте п'ять заберемо з собою. Так, лук е, я залишу. Так, е, так, давайте з собою заберемо шістнадцять стріл. Кайло ми залишимо також. Палицю ми сюди покладемо, тому що це межа зброї. Так, ну і треба ще пошукати селянів. Я не вважаю, я не думаю, що в моєму поселенні стільки мало селян. Я вважаю, що вони, їх хтось вкрав, друзі. Я вважаю, що їх також хтось вкрав. Ну, як це взагалі можливо? Їх хтось вкрав. Угу. Так, треба сюди підійти. Вже ніч. Давайте нормально спустимося, не як завжди спускаємося. Так, і лук я залишу, хліб також, і тут я можу подивитися на стіну. Ну і на ту гору також я можу, і на флаг України, і на ліс он той. І також на сонце. Ну, вже можна починати з... А. Ей, я що? А, тільки можна спати під час грози. Та дайте мені вже зараз поспати. Та, господи. Де ця ніч вже? Ось, вже ніч.
Та ну де тут монстри, я не розумію, де? Скільки мені вже можна? Я хочу поспати собі нормально в своєму будиночку, а не на лі, а не на фортеці. Ну, фортеця це моє, моє місто, я його так назвав. Ну, також це я назвав цю башню велику. По-іспанськи це буде торре, тому що знаю іспанський язик, іспанську мову. І якщо на мене будуть приїжджати іспанці, то я з ними зможу. Ну, хто ж не думав, що ці селяни будуть за межами мого поселення. Заходьте ви вже сюди. Нормальні. Ненормальні ці вже селяни. Ну, чого ви всі чекаєте? Заходьте. Скільки вже можна? Заходь. І ти заходь. Ти чого там став? Заходь. Може мене тебе підтолкнути? Давай, за, за, заходь вже. Цей той селян вже не наш гражданин. На. Поїж. А то я хліб. Ти що, хліб не підібрав? Ти що його плюєш мені? Їж давай, кому сказав. Ти що робиш? Ти мені тут грядки потоптав. Та що? Що мені з ними зробити? Ти не фермер, щоб тут ходити. Ти не фермер, ти мене... Зрозуміти, що ж це таке? Мені грядки руйнують. Скільки вже можна? Я тут сажаю все, ти хліб не получиш. Ще мені сюди прийшов умник. Так, треба завжди подивитися, чи нікого тут немає, тому що це дуже важливо. Я буду сюди вже завжди підніматися, я не знаю чому. Так, ну, поки що я нікого не бачу. А коли я нікого не бачу, то я завжди їм хліб. Я підожди, там що, хтось був ззаді мене? Там голем. Якщо його побачила або ні, він наші межі території охороняє. Ну, молодець.
Так, де ж вороги, які вкрали моїх селян? Тому що я розумію, я знайшов пару селянів, але це ж не всі селяни. Розумієте мене, друзі? Це не всі селяни. А щоб мені їх знайти, мені треба кудись піти. Так, давайте ми ці вже блоки, блоки приберемо, тому що вони мені заважають тут ходити. Давайте ми їх кудись поставимо. Так, ти щось продаєш? Ні, я тебе вже запитував. М-м- Там кріпер, там кріпер. Це реально дуже погано, що на моїх меж території є кріпер, який мені заважає. Мені його кудись треба послати. Я не боюсь криперів, вони мені тому що нічого не зроблять, але все ж таки треба бути уважним з ними, і я вважаю, що він мене не помітить. А як крипер не чіпає селяна? Вони що, друзі? Пішов звідси. Оце я так молодець вбив врага нашого. <gasps> Ой-ой-ой. Ну, все вже я зробив, все вже не вина цих селянів. Селянах, але все ж таки треба трішечки нам поїсти. О, вже, вже поїв. Так, големи, ви будете їжу, ви хочете ці два хлеба. Спеціально для вас. Ну, якщо не хочете, то не хочете. Мені все одно. Тут більше немає криперів, щоб я знав. Тому що я вже вбив одного. Так, найголовне, щоб це все росло. А це місце для моїх ех, воєнних. Ну, наші, для наших хлопців. Вони тут будуть спати, але я хотів поставити, що це кімнати не наших, а козаків.
Так, але як мені це, все прибрати? Ну, добре, давайте ми нову поставимо, який буде писа... писатися ем, лі. Ой, підождіть, в мене чогось і як і якась ліжка для, для козаків. Тут напишемо козаків. Ліжка для козаків. Ну, я ж козак Богдан Хмельницький. Давайте ще трішечки будемо тренуватися, тому що мені сподобалося. В центр. Трішки на. О, прям в центр. Так, я не розумію, як мені і о, в яблучко також. І також. Так, зараз ми подивимося, чи це правда. В мішень, в мішень, сюди, в мішень. Ага, тут також. Ну, добре. Все нормально, я молодець. Я завжди кожен день тут буду тренуватися на цій мапі. Стріляти, тому що це мені допоможе стріляти в якусь людину. Так, а ви, коні, не топчете мій огород. Тому що це я його зробив, вам це зрозуміло, а то в мене ось що є, зрозуміло мене? А ти ж куди пішов? А ну геть звідси. Геть кому сказав. Ну, а на цьому ми будемо закінчувати. Я вважаю, що сподобалася моя історія і екскурсія. І всім бувайте.